Вашій увазі ліжко, яке чекає на свого власника. Воно ще буде чекати цілий місяць, тому що ми для клієнта робимо там додатково комод, тумбочки і ще не доробили. Вот. І думаю, покажу, щоб, щоб просто так не стояло в тіні, то треба показати, щоб знали люди. Це йде структура дуба. Пори забиті золотою патиною. То йде нижні царги узніжжя, а то йде голова. Ну, узголів'я і узніжжя. Це йде патина золота. Ну, в загальному може бути будь-який колір і будь-який розмір ліжка. Тут розмір метр, метр шістдесят на два. Ну і вартість такого ліжка двадцять п'ять тисяч гривень. Це в білому кольорі з золотою патиною. От, і так само під це ліжко можна зробити отакий комод. Ну, тако, також в тому кольорі, білий, там з золотом. Цей комод йде з секретними шухлядами. Ну, тут є декілька секретних шухляд.